Доброго дня, я є на вулиці Малоголосківська, тридцять два В і маю в продаж комерційне приміщення. Давайте я вам покажу. Так, ось у нас будинок, поруч ще один будинок. Будинок є введений в експлуатацію. Загальна площа приміщення сімдесят вісім шістдесят сім. Так, заходимо. Заведено всі комунікації, електрика, вода і каналізація. Так, тут у нас санвузол. Не побачимо, бо тому що є коробки і друга кімната. Є вентканал для котла електричного. І ось так вікно у двір. Ціна буде в описі. Кого зацікавило приміщення, телефонуйте, пишіть, ми вам його покажемо. Всім гарного дня!